Відповідь на коментарій. Брехуни всі, чесних немає. Я прожив тоже немаленьке життя з великим опитом. І я працюю з людьми кожен день. І маю свій власний досвід, і маю людський досвід, тому що коли я працюю з людьми, я пропускаю їхнє життя. Я працюю, де брехня, кожен день. І я живу в такому самому мірі, як і ви. Ну чомусь я ніде такого не сказав. І мене предавали, мене кидали, мене обманювали, мене викидали і друзі, і батьки, і любимі всі, і діти, все хочеш. І ви десь моє слово почули? Якщо ви зламалися в цій житті, то визнайте це. Не ставте це в п'єдестал. Брехуни! <laughs> Чувак, блін. Слабенький, ти так і кажи. І не надо тепер всіх звинувачити в слабкості. Якщо ви слабкі і не можете вистояти проти брехні, то що я зроблю? Качайтеся. Я кожен день це знаю. І спілкуюся з людьми, яких обманюють і кидають, і знають всі схеми обмани. І нічого, і мене так само кидали, предавали. Но я цим не займаюся. Це мій свідомий вибір. Я приймаю вибір бути чесним і йду. Да, якщо я десь заблуждаюся в ілюзії, я її зразу, якщо я знаходжу, я зразу її пропрацьовую. Ну так то. Це вибір сильних. Ви говорите за слабких. І я знаю, в мене є знайомі, які так само чесні, не займаються цією фігньою. Їм це не інтересно. Не із-за того, що це карма накаже чи ще щось. Ні, це мій свідомий вибір. Ну, в принципі, я знаю ціну брехні, прайсик. Може, ви не знаєте, я займаюся магією, то я знаю прайсик на брехню. Може, ви просто не знаєте, і люди не знають. Я її знаю. Це, ну, це так добавлю. Суть вже ж в виборі, свідомому виборі. Я вибрав вибір. Ви його не зробили. І багато ваших людей не зробили кругом. То живіть в цьому. Я живу в іншому мірі. Тому що я це зробив вибір і все. Да, ви можете обманювати. Да, я живу. Да, люди обманні, да, люди обманюють, зраджують, предають. Да, я це ж не отрицаю, це і є, це зо мною робили. Но я приймаю вибір. От і все. А якщо ви прийняли такий вибір, то сидіть і мовчіть. Ви ніде в мене відео не почули, що я сказав, що треба брехати, треба обманювати. Ні. Мене так само предавали в любві, але я все одно вірю в любов. Хоча мене крепко предавали в любві не один раз. Зрозуміли? Якщо ви слабкий чоловік, то так і, ну, мовчіть хоч, хоч не показуйтесь.